В них гміни, повіти та воєводства. В нас громади, райони та регіони. Децентралізація в Україні набирає обертів, тому зараз саме час вдосконалити цей процес. А для цього треба звернутися до європейського досвіду, а саме звернути увагу на нашого найближчого західного сусіда – Польщу. Ця країна пройшла через це все і за двадцять років плідної праці позитивний результат. Процес децентралізації влади в Польщі розпочався ще на початку дев'яностих років. Тоді країна знаходилася ще в гіршому фінансовому та соціальному становищі, ніж сьогодні Україна. Зараз нашого західного сусіда нові дороги, повністю оновлений публічний транспорт, відремонтовані лікарні та сучасні дитячі садки та школи. Ернест Новак, мер гміни Загуш, в нашому розумінні громади, згадує, що процес реформування був нелегким, але результат того вартий.
I to będzie proces, to nie stanie się za rok, za dwa, za trzy.
Це довгий процес, який не може відбутися за один чи за два роки, але я вважаю, що достатньо десь дві каденції місцевого самоврядування, щоб відбулися певні зміни.
Ale myślę, ta poprawa będzie widoczna za dwie kadencje samorządu. W Polsce kadencja trwa samorządu cztery lata i pierwsze owoce e, powinny pojawić się już na samym początku.
Наприклад, в Польщі одна каденція триває чотири роки. Звичайно, перші зміни мають з'являтися вже на самому початку, але не все одразу. В Польщі теж не відразу були нові дороги чи красиві будинки.
Ale w Polsce też tak nie było, że od razu znikły.
Але через двадцять років плідної праці в поляків сьогодні є все – від нових доріг до сучасно обладнаних лікарень. Але все тому, що у Польщі є відповідальні особи, в кого громадяни можуть спитати безпосередньо, якщо щось не зроблене.
Ale w Polsce za komunikację, za e, trotuary, za, za drogi generalnie odpowiedzialne są samorządy.
В Польщі за транспорт, за тротуари та дороги відповідає самоврядування, як самоврядування гміни, так і самоврядування повіту, до складу якого входить гміна.
Głównie samorząd gminy i samorząd powiatowy odpowiadają za to.
І тоді зрозуміло, до кого звертатися, якщо в місті чи селі погані дороги чи старі автобуси.
To dało bardzo dobry wynik, bo dzisiaj ciężko jest znaleźć.
Чоловік, порівнюючи процеси польської та української децентралізації, каже, вже бачить багато подібного.
Wspólne jest to, że w Polsce w dziewięćdziesiątym roku, kiedy gminy były tworzone, to głównym zadaniem było nadanie im kompetencji.
Спільним є те, що коли почався в дев'яностих роках процес децентралізації влади, головним було надання місцевим органам влади компетенції. Те саме сьогодні відбувається в Україні. Також, якщо порівняти з Польщею, то в нас теж не все відбувалось швидко.
I to samo jest na Ukrainie.
В Україні все тільки починається. тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося попереднє схвалення законопроекту щодо внесення змін до Конституції, яке дає майже зелене світло реалізації реформи децентралізації. Схвалення цього законопроекту одразу викликало низку суперечок. Виконавчу владу в районах та областях будуть виконувати префекти. Їх призначає президент. Згідно із законопроектом, основними завданнями префекта будуть наступні: здійснення нагляду за додержанням Конституції і законів України органами місцевого самоврядування, координація діяльності територіальних органів виконавчої влади, забезпечення виконання державних програм, Організація діяльності територіальних органів, центральних органів влади та забезпечення їхньої взаємодії з органами місцевого самоврядування в умовах воєнного або надзвичайного стану, надзвичайної екологічної ситуації, здійснення інших повноважень, визначених Конституцією України. Натомість політологи вважають, що поява префектів може обмежити права місцевої влади.
А значит, можно предположить, что а, префект будет иметь более широкие полномочия и возможности толковать то, что принимают органы местного самоуправления. Например, из закона вытекает а, как бы абсолютная возможность префекта приостановить любое решение органа местного самоуправления с последующим там обращением в суд и так далее.
Головним мінусом в українському законопроекті політологи вважають нечіткість прописаних повноважень префектів. В Польщі, як і в інших європейських країнах, теж є префекти, але їхні функції там прописані чіткіше.
За рубежом э, такие вещи работают. Но повторяю, что за рубежом э, все полномочия очень четко выписаны в законах или в Конституции. У нас э, четко не выписано, поэтому позволяет иметь конституционные нормы, которые заложены в существующем законопроекте, они имеют очень широкое толкование.
Наступною зміною до Конституції пропонується створення нового територіально-адміністративного устрою. Якщо в сусідній Польщі країна поділена на гміни, повіти та воєводства, то в Україні планують створити громади, райони та найбільші регіони. Громад буде приблизно тисяча п'ятсот — тисяча сімсот, районів сто п'ятдесят приблизно і регіонів двадцять сім. Найбільш позитивно реформа децентралізації впливає на села та селища, з яких і будуть сформовані громади. Позитиви створення громад наступні: прозоре планування власного розвитку, залучення інвестицій, розвиток економіки та сприяння місцевому підприємництву, швидкість в отриманні адміністративних та соціальних послуг для громадян, сучасно обладнані дитячі садки та школи, якісна медицина та нові дороги. В Запорізькій області вже з'явились перші пілотні проекти громад. На сьогодні створено шість таких громад.
Які вже двадцять п'ятого жовтня зможуть провести вибори на новій територіальній основі, місцеві вибори, обрати голову громади, обрати орган місцевого самоврядування, місцеву раду. І вже починаючи з першого січня поточного року почнуть жити по нових правилах з урахуванням тих повноважень, фінансових ресурсів, які передбачає реформа.
Але деякі села Запорізької області зіштовхнулися з проблемами під час такого об'єднання. Одна з них – яке село буде головним в громаді. Наприклад, такий спір виник в селищі Новослобідка, яке зараз підпорядковується Долинській сільській раді. Зоя Доценко, жителька села Новослобідка, запевняє, що їх мають об'єднати з Розумівською радою, але головними в цьому об'єднанні буде саме Розумівська рада. Хоча спочатку мала бути Долинська.
Ми вже три рази збирали збори.
збирали активістів. Ну, щось стоїть воно все на місці. І нам дуже хочеться, щоб дослухались нас і об'єднали, щоб центр був в цій децентралізації. Наша Долинська сільська прекрасна рада. І дуже нам хочеться об'єднатися з Розумівкою і, і з Мар'ївкою.
Такої ж думки і місцеве керівництво, але аргументи тут більш математичні.
Якщо порахувати по бюджетам, да, Долинська сільська рада має доходи двох е, сільських рад, двох, і ще триста сорок тисяч зверху. Бюджет одної Долинської сільської ради. Е, Разумовська сільська рада по доходам за мінусом йде триста сорок тисяч. Е, Білень, той, е, Мар'ївська сільська рада йде за плюсом двадцять сім тисяч. За це ми не то, що хочемо зробити, якби одних багатих об'єднати в кучу і все, давайте будемо багатіти далі. Ми беремо і бідненьку сільську раду.
Загалом, запевняють політологи, законопроект про внесення змін до Конституції ще повністю недороблений. Тому виникають суперечки та протиріччя, адже було дуже мало часу на його підготовку.
То, что он абсолютно сырой, как бы, ну, это очевидно, потому что вот если возвращаться к польскому опыту, то в Польше реформы проводились десять лет, и подготовка была достаточно серьезная. То есть, в отличие от Украины, там на первом этапе там четко определили, какие полномочия будут нести на себе органы местного самоуправления на каждом уровне.
В Польщі, наприклад, підґрунтя до проведення реформ з децентралізації готували десять років. Так само довго всі ці процеси відбувалися і в сусідній Словаччині. Країні знадобилося близько двадцяти років. Екс-директор секретаріату прем'єр-міністра Словаччини запевняє, в Україні все буде відбуватися набагато скоріше.
You do long way uh, from from the uh, last time.
Ви вже зробили величезний крок. Якщо порівняти ту Україну, яка була у складі Радянського Союзу, та Україну сьогоднішню, різниця очевидна.
You all all, all the institutions change. Yeah, when you when you think how it was uh, when uh, the Ukraine before and Soviet Union, it's, it's a big step.
Всі інституції змінились. Тому я вважаю, якщо все буде добре, цей процес займе, напевно, десять років.
Повертаючись до польського досвіду, ми сьогодні не тільки беремо для України щось корисне в теорії, але й на практиці. Зараз міста Західної України вже активно співпрацюють з польськими колегами, каже Ернест Новак.
My dzisiaj współpracujemy z wieloma samorządami z Ukrainy Zachodniej.
Ми вже маємо спільні проекти з містом Городок Львівської області. Там ми будуємо спільну систему українсько-польської санітарної каналізації.
Tam jest troszeczkę inna sytuacja. My już razem realizujemy projekty, na przykład z gminą miasta Horodok realizujemy wspólny projekt, gdzie budujemy po stronie ukraińskiej i polskiej kanalizację sanitarną.
Вартість цього проекту три з половиною мільйони євро. Центральна та Східна Україна не мала таких можливостей співпраці з нами раніше, тому цьому необхідно сприяти.
Але говорити про реальні перспективи реалізації реформи децентралізації стане можливим лише після підписання законопроекту Верховною Радою щодо внесення змін до Конституції. Це має відбутися до кінця року. Для цього потрібно триста голосів у Верховній Раді. Оксана Заводовська, Костянтин Параскевич, Юрій Васильченко, Т В п'ять.